Доброго дня, дорогі друзі! Вирішив сьогодні трішки часу приділити своїй родині, прогулятися на природі зі своєю донечкою меншою та трішки розповім вам, що у нас буде найближчим часом. Ми запланували сьомого травня, вже в цю неділю, провести турнір єдності з настільного тенісу. На жаль, я не можу сказати, де він буде проходити. Самі розумієте, йде війна, військовий час, тому щоб не було провокацій, на жаль, я не скажу вам цієї даних. Але хто підписаний на мій канал, якщо підписані, можете задати мені питання і у вас є бажання прийти, подивитися, як це буде все відбуватися наживо. Хоч я буду викладати відео і в Ютубі, як це буде відбуватися, і все. Якщо ви бажаєте подивитися на це наживо, пишіть, я скажу, де і о котрій годині. Цей турнір буде присвячений для збору коштів для людей, які виїжджають з території, які обстрілюють, на жаль, наші недобропорядні сусіди. На, закупимо генератори, якщо назбираємо достатньо коштів. Є деякі місця, села, де вже довгий час немає світла, на жаль, тому вони потребують допомоги. Тому будемо працювати на благо батьківщини, на благо нашої рідної України. Підписуйтесь на нас та слідкуйте за подальшими новинами. Дякую. Все буде Україна!